Йо, підписник! Давно не було рубрики Топ-5, тому не затягуємо. Топ-5 ПТ у грі World of Tanks. Полетіли! А ти не забувай підписуватись на канал та на мій телеграм. Всі актуальні новини гри, анонси стрімів та спілкування з підписниками саме там. Приємного перегляду! П'яте місце. Minotauro. Справжня фортеця, звісно, в плані бронювання. Якщо вона ховає НЛД, вибити її задача важка або майже неможлива. Але є нюанси, а саме лючки, які після останнього ребалансу гарно пробиваються. 530 альфи, КВН мінус 10 градусів, при цьому башта обертається на 45 градусів, ліво та вправо. Гармата має перезарядку близько 20 секунд, а барабан на 5 снарядів. Але по факту це циклічна гармата з перезарядкою 8 секунд, тому що саме така перезарядка між снарядами. А після п'ятого снаряду КД 20 секунд. Для новачка ідеальна буде машина. Обладнання, яке я рекомендую, це турбіна, вентиль та приціл або ХП. Четверте місце. Німецька міць, Яхпанзер Е100. Танк для справжніх чоловіків. Крокодил з альфою в 1050 одиниць та пробиттям голдовим снарядом, ви лише вдумайтесь, 420 мм, і це кумулятивчик. Найпотужніша голда в нашій грі. Як же приємно крану або 705 закинути просто в лоб башти. Ух, смакота. Хороша броня, звісно, десятки всі вас можуть пробивати в рубку голдою, але якщо правильно довертати, то буде все ок. Танк для ОБЗ-15 підійде ідеально. Особисто я, коли грав на Ягі і брав три позначки, нереально кайфанув. Обладнання, яке я рекомендую, це ХП, турбіна та досилач. Третє місце. Об'єкт 268. Маленький силует, потужна гармата та чесне бронювання – це все про нього. 100% підійде для тих, хто не знає, що прокачати. Після останнього ребалансу на цій ПТ стало ще приємніше грати. Покращили стабілізацію від поворотів і додали КВН. Класний ДП в міксі з хорошим пробиттям приносить хороші емоції. Динаміка і хоча якась броня дозволяє відігравати як на першій лінії, так і постояти десь <clears throat> в кущиках, що, звісно, ми максимально засуджуємо. Обладнання: турбінка, досилач і вентиль або ХП. Друге місце. wz-113g ft. Об'єкт 268 з AliExpress. Китайська міць. Крута гармата, дуже схожа на ту, яка в об'єкта 268, але з кращим КВН, КГН та стабілізацією. Тут немає того читерського бронювання, як у 268, яке пробачає помилки та рикошетить у тих моментах, коли рикошетить воно взагалі не повинно. Але все ж таки воно більш передбачуване. Стабільний танк дорівнює стабільний дамаг. Також має крутий ДПМ та дуже хороше пробиття. Близько тижня назад я закрив на ній три позначки і також дуже був приємно вражений цією машиною. Обладнання, яке рекомендую, це турбіна, досилач і вентиль або ХП. Перше місце. Моя любімка ho-ri 3. Справжній сарай, який носить на собі, мабуть, найкращу гармату гри. Це 149 мм Калібр з альфою в 700 одиниць, ДПМом близько 3,5 тисяч та пробиттям голдовим снарядом 360 мм. Так, це не 420 мм, як у Ягі 100, але у Хорі це бронебійний снаряд, який вважається найкращим по куту входження в броню, тобто найбільш лояльний до рикошетів та іншого. Як завжди прийнято, якщо пушка окей, то все інше лайно, але тут не так. Бронювання не найкраще, але все ж таки воно є. 300 мм в рубці. Мобільність танку теж дуже на рівні, хоча такий здоровезний сарай, що капець. КВН мінус 7, а от кути горизонтального наведення лайно, мінус 10 градусів. Але непогане бронювання, хороша мобільність та ідеальна гармата. Ідеальна гармата саме по пробиттю та КД. Ви не подумайте, що я кажу стабілізацію і так далі, тому що на цьому танку треба згодитись порядочно. Це те, чому, на мою думку, це топ-1 ПТ на даний момент. Навіть після того, як його ребаланснули. Обладнання, яке рекомендую, це турбіна, досилач і вентиль або ХП. Всім дякую за перегляд. Можете переглянути минулі відео із рубрики ТОП-5 та напишіть у коментарях наступну тему для цієї рубрики. Бажаю гарного дня, мирного неба та бережіть себе. До наступного!
Throw the dice, nothing nice, rush your lies, free your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats, chase them mice, and the rats, rainbow die, it's on sight.